Зовсім поруч, да, наші журналісти їздили в Суджу, теж бачили, теж знаємо, теж готові.
Один з ключових напрямків.
Теж був от в Глушково, я був і на тому мосту, який взірвали, і в Званном, і в Глушково, і теж готовий підтвердити слова попереднього спікера про те, що нам треба вийти зараз на південну, там тут же ж фактично в цьому місці біля Коренєво він всім тече з півночі на південь, а потім різко повертає із сходу на захід тече, то нам треба вийти на цей південний берег, він тоді стане нам флангом нового великого фронту. Тому що фактично зараз матимемо фронт від Сейму до Ворскли, от, а можливо і далі аж десь там теж в Писарівській громаді від Ворскли фронт завертає, він теж буде зараз умовно з півночі на південь, а потім повертатиме до Харкова і йтиме із заходу на схід аж до Вовчанська. То ми матимемо, ну от зараз десь 200 кілометрів нового фронту, 200 кілометрів, а потім, ну, плюс ще 200 можливо. От, що я скажу про настрої в Сумах. В Сумах все тихо, все, якби, ну, народ, паніки немає жодної, щоб ви розуміли. Ми розуміємо, що нам стало прилітати більше. От тільки позавчора упав Іскандер, там потрощив, ну, просто велику купу там вікон, машин, ну, таке, просто впав серед ну, кварталу мирного, там ніяких ні інфраструктурних об'єктів, ні військових, нічого. Перед цим вони били по лікарням, по госпіталям, я не шуткую, да, ну це метод русських. От, бить, тому що там, ну, вони, мабуть, думають, що там же лікують поранених, значить, це для них законна ціль. Ну, для русських по пораненим бить, це, ну, це нормально, да. От, і сміх, і гріх, і воно десь, ну, ми розуміємо, що куку там у наших сусідушек, але й страшно від того, що ми маємо справу з ненормальними.
Угу.
Через Сумщину проходить евакуація їхніх полонених, то наші журналісти теж бачили, щоб не тільки ми розуміли, що тільки Вашингтон Пост, да, на цих призовників.
Власне.
Ну, але найбільше люди збурені, скажімо, тим, що говорила Верещук, що ми зараз будемо десь в Суми вивозити цих...
З Курщини людей.
Да, але вона там вже змінила свій допис, сказала, що це за власним бажанням, якщо росіяни захочуть, можуть звернутися по допомогу до представників української влади.
Да. Але ми пропонуємо той ті ж самі пані Верещук, вони працюють з Червоним Хрестом, правда, погано. Ну і Червоний Хрест десь, може, не допрацьовує. І можна зробити такий коридор, я вас запевняю, що із Суджі, якщо виїхати от зараз, там, наприклад, там о 8:30 із Суджі, завтра зібрати такий автобус з бажаючих виїхати, То можна там десь в Прилуках Чернігівської області вже зробити їм гарячий обід, а повечерять вони можуть вже в Гомельській області у Лукашенка. Да, дійсно так, що ми несемо за них відповідальність. Дійсно, ми мусимо комунікувати з тими людьми в Суджанському, там, в Глушковському районі і говорити, що ну, вашим, ну, Суджі скоро ж хана, капут. Якщо Путін захоче відвоювати ці території, то він буде діяти по методу «бей своїх, щоб чужі боялись». І вони Суджу просто винесуть, зроблять з неї те, що вони зробили з Авдіївкою. Це тут к бабушке не ходить, правильно? І тому ми мусимо бути готовими до того, що багато хто прибіжить до коменданта Суджі генерал-майора Москальова і скаже там: «Господин генерал, там вивезите мене і моїх діток». Ми ж не маємо права не вивезти, ми ж гуманні, ми не фашисти, ми не діємо їхніми методами. І тому треба брати, але умовно треба вивозити їх в Білорусь, а Білорусь їх може потім вивезти хоч на Брянщину через Стародуб чи на Смоленськ. Все, там все дуже просто. Ми передамо їм, тому що тут, ну скажімо, настроїв такої, ну, щоб прям зловтіхи-зловтіхи в Сумах немає. Але всі кажуть, от і вони нарешті побачили, що таке війна. От, Бог не Єрошка, бачить хоч трошки, да? Але коли ми проводимо фокус-групи, чи готові вони в один магазин ходити з якимись русскими тітками із Суджі, да? Ні, не готові вони. А я говорю з педагогами, педагоги кажуть, що в школу наші і їхні, наприклад, 10-річні діти, це неможливо. Наші будуть їх бути.
Ну, пане Вікторе, то ви задалеко вже забігаєте. Питання ж взагалі ще не узгоджене, ми не знаємо кінцевої мети, наскільки довго планують наші війська контролювати територію Росії, перш ніж забігати на той момент, що, не знаю, брати взагалі російських дітей і дозволяти їм ходити до наших шкіл. Це питання, мені здається, дуже великої перспективи. Але перше, я хотіла ще все-таки про наших співгромадян на Сумщині поговорити, бо, наприклад, знаємо про те, що в Сумській області влада запроваджує систему перепусток для доступу в прикордонні райони. Нововведення відбувається на тлі спроб людей повернутися після евакуації, каже голова Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. За його словами, окремі жителі намагаються повертатися до рідних домівок після попередньої евакуації. Втім, місцева влада радить людям не наражати себе на небезпеку.
Ну і днями міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що на Сумщині 183 населені пункти підлягають першочерговій евакуації, оскільки лише впродовж літа росіяни нанесли понад 2000 ударів по області. І, за його словами, створення буферної зони на російській Курщині має захистити прикордонні громади від постійних, постійних атак. До речі, Пане Вікторе, а от ну вже ж існує от цією операцією певна буферна зона.
Ну, виселили 10-кілометрову, скажімо так, відносно.
Працює чи ні?
10-кілометрову зону відселяють, 5 громад відселяють: Краснопільську, Миропільську, Юнаковську, Хотінську, Миколаївську. Ще раніше почалось відселення Білопільської, Ворожбянської, Великописарівської. Тобто це все, що ми кажемо, південніше Сейма і до Ворскли, всі ці громади, 10-кілометрова зона, зона обов'язкового відселення. Але влада ж лукавить. Ми там, типа, ви спитайте там у Артюха або у Дрозденка, вони скажуть, та ми всім забезпечимо. Ми... А насправді приїжджає сім'я, їх в якусь общагу селять, яка умовно там з 90-х років не ремонтувалася, да, там або і за 91-й рік. От селять туди зразу там 10 людей в кімнату на 18 квадратних метрів, звітують, все, всі в безпеці, все нормально. Тітки через день уже, да, їм дають, надають там їду, їм зразу гуманітарку, там все підвозять, навіть воду. Хоча вода в Сумах така, з-під крана пить можна. Ну, але ж то вже нюанси там гуманітарної політики. Але потім тітка, я от сам недавно на минулому тижні їздив в Хотінь, підвозив жінку. А що ви їдете, вас же ж там виселили. А по-перше, вони зареєструвалися як ВПОшники і отримують тепер по 2 тисячі на себе, по 3 тисячі на дітей. Українці мимо грошей просто так не пройдуть. Да? А потім, а чого ж ви вертаєтесь в Хотінь? Так то, що картошку треба вибирати, то, що помідори там погорять зараз, то, що там ще там сусідка собаку годує, яка не виїхала, розумієте? І
Це
Але, пане Вікторе,
все, вони
аргумент.
ви ж самі сказали, що і умови для проживання, які надають нашим співгромадянам після евакуації, вони далеко не прийнятні.
повертають.
То, можливо, це є вирішальним фактором того, що люди навіть готові жити, не знаю, під обстрілами, але принаймні в своїй квартирі.
Ну, правильно. Так. Так. Але в своїй хаті тітка хоче жити, да.
Звичайно, звичайно.
І вони їздять туди-сюди. Вона трошки тут 2 дня, 5 днів там, ну так от.
Угу. Ну, не від хорошого життя, да, пане Вікторе?
Знову, шашлик курей утять.
Не від хорошого життя це все. Пане Вікторе, а от щодо того, що влада запроваджує систему перепусток для доступу у прикордонні райони, що багато охочих вже на Курщину сходити у вас там у Сумах?
Ні, це я думаю, що якраз для тих, хто захоче повернутися. Ну, зрозумійте, Юнаковку тепер можна достати або Хотінь тільки кабом, тому що фронт відсунувся аж до Суджі, і тепер арта сюди не достає. Раніше ж люди страждали найбільше від того, що якась міна в 5-кілометрову зону залітає, або снаряд, який добиває на 25 кілометрів. Тобто уже ці громади у відносному тилу. Балістикою можна достати хоч тут, хоч в Хмельницьк, хоч у Львів. І тільки каби раніше тривожили, ну і каби були найбільшим прокляттям, скажімо, цих. Тепер їх буде менше, люди по-любому захочуть приїхати і перезимувати тут. Найбільша проблема, потреба, яку зараз люди кажуть, там, типу, а що ви потребуєте? Ми хочемо повернутися, перезимувати, везіть дрова. Все.
Ну так, логічно. Пане Вікторе, а ви самі на Курщину не збираєтесь?
Ну так перепустки ж.
Ще не виписали.
<laughs> Я б хотів. Я б хотів.
Так. Давайте до політики, та, навколо цієї теми, що в нас відбувається, що пишуть світові ЗМІ.
Наступ України в Курській області зірвав таємні перемовини з Росією про часткове припинення вогню. Про це також зазначає журналіст своєї статті «Вашингтон Пост». У серпні Київ і Москва нібито мали б відправити делегацію до Дохи для переговорів щодо укладання угоди, яка припинила удари по енергетичній інфраструктурі з обох сторін. Катарці мали бути в ролі посередників і зустрітися окремо з представниками Росії сторін.
Ну і в МЗС Росії вже заявили, що переговорів у Катарі між Росією та Україною про припинення ударів по енергетиці не планувалося. Натомість там поскаржилися, що Україна нібито створює загрозу безпеці Запорізької та Курської АЕС.
Ну і нагадаю, що раніше про те, що операція в Курській області може позитивно вплинути на позицію України в потенційних перемовинах з Москвою, заявляв радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Власне, пане Вікторе, от стосовно цієї статті, це була особлива думка журналіста видання «Вашингтон Пост» стосовно того, що от начебто Україна і Росія мали проводити певні переговори щодо нанесення ударів по енергетичних об'єктах, але операція на Курщині якраз і зірвала ці начебто перемовини.
Мали.
Що ви скажете з цього приводу? Наскільки, не знаю, реалістично спрогнозувати якісь от домовленості з Росією і говорити про те, що саме операція стала завадою для припинення нанесення ударів по енергетиці?
Ще Бісмарк сказав, що будь-які угоди з Москвою не варті того паперу, на якому вони підписані. Домовлятися з Росією — себе не поважати. Да? Це може бути тільки в режимі передишки, що ми от зараз домовимося і, можливо, там щось буде. Наскільки мені відомо, переговори мали відбутися, і вони зараз не скасовані, а відтерміновані, тому що обидві сторони не хотіли б, ми не хочемо попасти в блекаути, вони не хочуть, щоб ми їм там спалили термінали в Новоросійській, вони не могли визвати нас.
Якщо не помиляюсь, за ініціативи Росії ці переговори начебто мало відбутися.
Ну, я вам не скажу, свічкою не стояв, за чиєю ініціативою, але те, що вони мали відбуватися, це точно.
Питання, навіщо нам посередники, тут теж виникає.
Тому що ми напряму не домовляємося з Росією, де ми сядемо з Росією за стіл переговорів. Тому нам і потрібно, як ото був зерновий коридор, нам потрібно було ООН.
Я про інше, пане Вікторе, про те, що делегації навіть у Досі не планували от пряму розмову, а саме спілкуватися не безпосередньо, а через посередників. Тобто висловили позицію, грубо кажучи, катарцям, катарці пішли до росіян.
Ну, правильно, як в зерновому коридорі. Ми з русскими не спілкуємося, типа ми можемо тільки виключно через когось. Ми там через спорчений телефон. Ми говоримо катарцям нашу позицію, росіяни, типа ми друг другу руки не пожимаємо. Ну так десь,
Угу.
от, щоб ми це дуже чітко розуміли.